Бойові дії продовжуються, хоча по деяким населеним пунктам було затишшя, як біля Тьоткінської блокадної зони. 47-ма ОМБР уразила дроном вантажівку при спробі переїзду підбитим мостом. Трамп вже у відкриту підтримує ультиматум Пуйла про нашу капітуляцію і до тих пунктів, що ви вже чули, хоче обміняти нерівноцінно 6600 квадратних кілометрів території підконтрольній Україні, частин Донецької та Луганської областей, в обмін на 440 квадратних кілометрів окупованих наших територій в Сумській та Харківській областях. Якщо ви підтримуєте такий формат зупинки війни, поставте плюс. Якщо ні, ставте мінус. Дякую за участь в опитуванні. В Яблунівці попередніми контратаками ЗСУ просунулися на 1000 метрів, повідомив Генштаб. В Степне та Олексіївці були вчора тільки позиційні бої без будь-яких атак. Контратакували ЗСУ в Новокостянтинівці силами 225-ї ШП та 158-ї бригади та в районі Садків силами 80-ї бригади. В Юнаківці важкі вуличні бої і лісосмугах по флангам. Є інформація, що в Курській області цілий генерал на роботі отримав всі ознаки інваліда першої групи. В Білгородській області наші дрони так часто навідуються в гості, що сьогодні заборонили працювати торговим центрам, ринкам, атракціонам, а комерції перейти на віддалену роботу. А це що пишуть в болотних нацистських телеграмах. Слава Україні! Героям слава!